Це крісло варіант 180° розкладка. Це стандартне салонне крісло по куту нахилу. Моделі трошки різні, відрізняються підлокотниками. Але кут нахилу спинки, оце стандартний, це для лешмейкерів. От розкладаю, щоб подивитися різницю в розкладеному вигляді. Так виглядає 180 градусів. Так в розкладеному виглядає стандартне виконання. Якщо я сяду, ось так це виглядає. Там сидить майстер, працює з обличчям.